Після п'ятигодинної зустрічі із російським президентом Путіним білоруський очільник Олександр Лукашенко наголосив, що готовий зустрітися із українським президентом Володимиром Зеленським, нібито тому, що той по всіх каналах жадає зустрічі із Путіним. І Лукашенко був би готовий поговорити із Зеленським напередодні такої зустрічі. При цьому білоруський диктатор почав залякувати українського президента, коли порадив йому заспокоїтися щодо можливих ударів по Кремлю і підкреслив, що якщо Кремль вдарить по Банковій, там також нічого не залишиться. На думку Лукашенка, під час саміту на Алясці Росія передала Сполученим Штатам досить непогані умови по врегулюванню війни в Україні, і Зеленському слід погодитися на ці умови, якщо він не бажає втратити країну.